Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні закінчується ланчпул на біржі Gate точка ай о. Судячи по ринку, очікуємо гарних результатів, так як великих проливів немає і біткоін просто стоїть у боковику. Щоб перейти до нашого ланчпулу, на головній сторінці запуск, ланчпул, ось Lanchpool ANLOG, в якому ми приймаємо участь. Залишилось на даний момент одна година шість хвилин. Стейкали ми п'ять тисяч доларів, це максимально, що можна застейкати на даній біржі. І на даний момент ми отримали сімсот тридцять дві монети ANLOG. Перші дні ланчпула дуже великий відсоток був, був більше ста, пару днів тримався, а потім знизився до чотирнадцяти. Але це все одно вигідніше, ніж тримати просто монети в стейкінгу. Перейдемо до самої монети, до торгівлі. Пишемо на, у пошуку ANLOG ю ес ді ти. Можемо бачити, що залишилося ще більше години, але я цей момент перемотаю і вже при вам продам монети і побачимо, що з цього вийшло. Залишилося менше хвилини до початку торгів монети ANLOG. На ринку зараз тиша, нічого не відбувається, тому очікую, що приблизно десять іксів від початку вона повинна дати торги. То спробуємо відразу виставити її на продаж по десять центів. Якщо продасться відразу, то я буду задоволений отримати сімдесят три долари, а якщо ні, тоді подивимося за графіком та, скоріш за все, що продамо її просто по маркету. Це виставляємо лімітку. Лімітка наша виставлена, можемо бачити. І починаються торги. Зараз поставлю секундний графік, щоб бачити. Ну, скоріш за все, що до десяти не дойде.
Взагалі слабо себе показує. Очікував більше. Мабуть, відразу всі почали зливати від відкриття торгів. Якщо хочете холдити цю монету або залишити тут на біржі і також її застейкати. Можна застейкати також свої B T C і монети Lanchpool по тисяча двісті відсотків. Як можемо бачити, що монета взагалі нікуди не двигається, тільки вниз. То зараз глянемо, скільки в нас буде виходити, якщо ми її продамо по маркету. Наприклад, так, щоб приблизно орієнтуватись. п'ять доларів це, ну, взагалі не той результат, на який ми очікували. Бо я очікував мінімум десь двадцять п'ять. Тому, скоріш за все, що я залишу їх на стейкінгу, якщо протягом хвилини монета не відросте. І побачимо, що з того вийде, тому що продавати на п'ять доларів якоби є резон, але зовсім мінімальний. Хотілося б хоча б мінімум двадцять п'ять, тоді б від-, продав би відразу. Поки що зачекаємо. Може, ще піде який ріст, а може і ні. Бо це секундний графік, кожна свічка це одна секунда, так що. Ну, очікував я більше, в принципі, п'ятсот відсотків від нуля. Але все одно з тим розкладом, що ми і стейкали, і на початку було майже більше ніж сто відсотків, там сто тридцять, щось таке, пару днів трималося. І вже під кінець було сто вісімнадцять. Це не буду затягувати відео. Дані монети я положу на стейкінг максимум. І після кінця стейкінгу або за день до закінчення періоду стейкінг триватиме десять днів. Тому я побачу, що буде, і також вам покажу. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій YouTube канал, також там залишу Telegram та реферальне посилання на біржі, також на біржу Gate точка ай о. Якщо вас немає, то тут часто бувають такі ланчпули, і ланчпули для новачків, де в рази більший відсоток, ніж для тих, хто вже тут деякий час торгує. Так що приєднуйтесь, всім успіху і гарних прибутків.